Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимося в подорож на автобусі. Ось наша перша зупинка – Квіткова поляна з цифрами. Давайте ми їх з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки в нас цифр? 5. Молодці, малята! І тут у нас подув сильний вітер, і наші цифри розкидав, і вони переплуталися. Допоможемо їм. Зараз ми, малята, з вами пограємо в гру «Знайди сусіда». Подивіться уважно, у нас стоїть перша цифра 2, після неї зірочки. Скажіть мені, будь ласка, яку цифру ми поставимо після цифри 2? Правильно, цифру 3. А після 3? Правильно, 4. Молодці. Давайте далі. Ось подивіться, у нас посередині стоїть цифра 4. Перед 4 яку ми цифру поставимо? Цифру 3. Молодці. А після 4 цифру 5. Молодці, малята. Будьте уважні далі. Ось у нас попереду стоїть цифра 1 і дві зірочки. Після цифри 1 яку ми поставимо цифру? Молодці, цифра 2. Далі після цифри 2 яку ми поставимо? Цифру 3. Молодці, малята. Ну що, граємо далі? Ось у нас цифра 3 і цифра 5, а посередині стоїть зірочка. Яку ми з вами цифру поставимо? Правильно, 4. Молодці. Ось ми з вами порахували наші цифри і вирушаємо у подорож далі. Наступна наша зупинка – море. Подивіться, у нас діти з вами зображені тут циліндри і круги. Давайте ми їх з вами порахуємо. Спочатку ми будемо рахувати циліндри. 1, 2, 3, 4, 5. Скажіть мені, будь ласка, скільки циліндрів? 5. Молодці. Тепер ми рахуємо круги. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки в нас з вами кругів? 5. Подивіться, вгорі у нас які фігури стоять? Правильно, циліндри, а внизу круги. Молодці.
Давайте ми з вами дізнаємося, чи правильно ми порахували циліндри і круги. Скільки в нас було циліндрів? 5. Скільки в нас було кругів? Теж 5. Як ми з вами, діти, скажемо? Їх порівно. Молодці. Діти, циліндри – це в нас об'ємні фігури, а круги – це в нас плоскі фігури. Ну що, подорожуємо далі? Вирушаємо в подорож. І наша з вами наступна зупинка – лабіринт. На шляху нашого автобуса з'явився лабіринт. Щоб проїхати лабіринт, треба з'єднати стрічкою цифри від 1 до 5. Ну що, спробуємо? Від циферки 1 як ми з'єднуємо? До якої циферки? До цифри 2. Правильно. Від цифри 2 як ми з'єднуємо? Так, правильно. Цифра 3. Від цифри 3 де ми з'єднуємо? До цифри 4. Молодці! А тепер від циферки 4 до якої ми з'єднали? До цифри 5. Ось ми з вами і зробили наш лабіринт. Ми з'єднали цифри від 1 до 5. Далі з вами вирушаємо в подорож. І ми з вами приїхали на нашу останню зупинку, яка зветься зоопарк. І тут нас зустрічають різні тваринки. Давайте ми їх з вами порахуємо. Перший жираф, друга мавпа, третя панда, четвертий слон, п'ята зебра. А тепер будьте уважні і подивіться, яка тваринка заховалася. Якої тваринки в нас немає? Правильно, панди. А яка вона була у нас за рахунком? Третя. Так, давайте подивимося, правильно чи ні? Так, це панда. Так, будьте уважні далі. Якої тваринки немає? Правильно, немає слона. А який він за рахунком? Четвертий. Ну і що далі, малята? Якої тваринки немає? Жирафа. А який він був за рахунком? Перший. Молодці. Подивіться, правильно чи ні? Так, давайте далі глянемо. Хто у нас тут зник? Правильно, зебра. А яка вона була за рахунком? П'ята.
Так, молодці. Давайте подивимося далі. Яка тваринка заховалася? Мавпа. А яка вона була за рахунком? Друга. Молодці, малята. Ось і закінчилася наша подорож. До побачення!